Ігоря Шияна у його рідному селі очікують на десяту, проте місцеві збираються за годину до визначеного часу.
Ми чекаємо нашого героя, який воював з перших днів війни. Він навіть воював не з перших днів війни, а з чотирнадцятого року, він був в АТО ще. Але, на жаль, він потрапив в полон при наступі. О, і він знаходиться в полоні майже три роки, мабуть, більше трошки, як три роки.
Виглядають сина і батьки Таїсія та Сергій Шияни.
п'ятнадцятого липня п'ятнадцятого року він вже пішов, його забрали. Пройшов усі точки там, де, там, де не, де саме, як сказати, горяче.
Мати розказує, у полон Ігор потрапив у перші дні повномасштабного вторгнення під білоруським кордоном. Три роки і три місяці очікування їм далися, каже, дуже важко.
Плакали і держали. Зразу був у Оленівці, а тоді у Курську, а тоді у В'язьмі. Оце останнє, звідки він вийшов, то це із В'язьми вийшов. А тоді, як узнали, що його звільнили, то я чув і кричали на всю хату. Ви знаєте, така радість, що і, і вірили, і не вірили вже. Оце все що.
На обмін Ігор Шиян потрапив двадцять третього травня. Після того проходив лікування у Вінниці. Сьогодні вперше із дві тисячі двадцять другого він знову вдома. Перші обійми з батьками. А далі свого героя вітають вдома односельці. Під батьківським домом на Ігоря чекає керівництво громади.
Хочу одна, оце од нашої громади, це, да, це наш оберіг такий, хочу вас одягнути в цей оберіг, який буде вас оберігати і захищати.
Ти наша гордість, сину.
Щоб більше ніколи в вашому житті не було такого, що ви без хліба.
Я не знаю, що казати, в мене нема слів.
Дружина Світлана розказує, як дізналася, що чоловік у полоні.
На той момент ще були доступні російські новини, і ми з відео знайшли відеодоказ, що він у полоні, подали всі інстанції.
Хоч три роки була без зв'язку із чоловіком, каже Світлана, знала, де він. У цьому допомагали хлопці, які поверталися із полону.
Молоді хлопці телефонували двадцять три двадцять чотири роки. Вони на таких емоціях кричали, який ваш чоловік сильний герой, як він нас підтримував.
Та щас я да.
Було дуже приємно чути. І так ми з, від них дізнавалися інформацію, як його переводили з колонії в колонії, то ми навіть знали, де він знаходиться, навіть знали і поверх, і камеру.
Сам Ігор каже, його думки всі ці роки були поряд із родиною.
Вони давали мені сили видерж- витримати все і повернутися.
Перше, що робить Ігор вдома, не сідає за святковий стіл, йде привітатися із тими, кого забрала в нього війна. Найперше із молодшим братом.
Він пішов добровольцем, він сказав, що як дізнався, що Ігор попав в полон, сказав, що я буду військовим, так як брат, буду захищати Україну. До речі, він повернувся за кордону і пішов на війну. Тільки приїхали, ще ми на кладбище не були, зараз будемо їхати туди до брата. До брата, до кума, до друзів.
А потім на Ігоря чекає лікування та відновлення вже на рідній землі, на Черкащині, каже дружина. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.